Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо в'язати чарівне, або як його ще називають, магічне коло амігурумі. Його здебільшого використовують у в'язанні іграшок. І так почнемо. Беремо ниточку, намотуємо ось таким чином на вказівний палець. Тут у нас вийшов такий перехрест. Цю ниточку притримуємо, беремо гачок і вводимо в це кільце, яке у нас утворилося під нього виходить. Захват робимо ось цієї ниточки, проводимо на цю сторону. Знову робимо захват робочої нитки і проводимо ось таким чином. Це у нас буде такий фіксатор кільця амігурумі. Дивіться, оцей хвостик, він спадає в кільце. Тепер ми пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду в це кільце на цю ниточку. Кільце притримую, гачок вводимо всередину кола, захват робимо робочої ниточки, повертаємо її ось так в коло. У нас на гачку виходить 2 петлі. Захватили робочу нитку, провели зразу через 2 петлі. Вводимо гачок в коло, захватили ниточку, вивели його зразу, 2 петлі. Провели через 2 петлі зразу. І так повторюємо третій, четвертий, п'ятий і шостий стовпчик без накиду. А тепер магія кільця амігурумі. Ми беремо цей хвостик і просто затягуємо його, ось так притримую кільце і затягую. Дивіться, ось таке у нас кільце виходить. Всім вдалого в'язання, до нових зустрічей!